Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. А ми з вами в АТБ і подивимося, що у нас на акціях цього тижня до середи. Так, друзі, давайте проскануємо. Так, у нас кава зараз по вигідній пропозиції 41% акція, також акція на пельмені мішутка. Так, ну щось я бачу, сканер трошки нас підводить, тому давайте швиденько пробіжимося по місцях, де знаходиться в нас кава, та все я вам трошки покажу. Так, це в нас кава чорна карта, вона зараз 229 гривень 90 за 250 грамів. Ось така кава в нас для турки 109 гривень 90 копійок 350 грамів. До речі, залишилось пару пачок, встигніть купити. Так, що в нас тут ще є? Давайте швиденько я зараз вам покажу ті пельмені, бо вони розтають. Може, я їх і буду купувати, але, друзі, можуть розтати. Давайте з вами по порядку все покажу вам. Так, зараз швиденько я їх сюди покладу і ми з вами подивимось ціну. Так, у нас акція «Три ведмеді», мішутка філейні 83,90. Ось вони, так. Пельмені Велесто з телятиною та куркою 87,70. Так, де вони? Друзі, друзі, де ці пельмені? Так, я їх щось. Ага, ось вони. 800 грамів. Зараз на акції. Біла береза. Біла береза у нас зі свининою та яловичиною 158,50. Свинина і яловичина. Так, свинина і яловичина. Ось вона, біла береза. Так, друзі, пельмені Рудь 100% у нас. Пельмені 98,90. Ось вони. Так, акція на майонез Гуляй Поле 67% знижка, 37,90.
Майонез Олком 50% жирність до грилю та м'яса, американський стиль, зроблено в Україні, 33,20. Так, друзі, ось такий салатний майонез Гуляйполе. Тут у нас скільки? Тут у нас 550 грамів. Ось такий гарна якість, 41 гривня 90 копійок. Майонез Оліс 50%, 27,30. Так, що у нас ще є на акції? Ось такий салатний майонез до пельменів, до речі, 39,90 або до салату, кому до чого смакує. Так, друзі, давайте дивитися, ось такі рибні палички є з рубленого філе 100 гривень 70 копійок, 250 грамів. Ось такі палички. До речі, я такі полюбляю. Хто також полюбляє, напишіть в коментарях. Суміш овочева, своя лінія 45,90. Це в нас юніор. Ось такий він. Так, піца. Хто полюбляє піцу з прошуто? 97,90 за 820 грамів. Ось така піца. Так. Це у нас з прошуто. Ось вона, ось така піца. Зараз на акції. А ось така Альберто. Альберто 124 не на акції. Тут у нас 4 сири. Так, друзі, йдемо далі. Млинці своя лінія. Французькі з сиром. 43,60 за 370 грамів. Ось вони, французькі з сиром. Так, друзі, хто такі полюбляє? Ось в АТБшці є. Так, що в нас ще на акції? У нас на акції тісто листкове. Своя лінія 60,90 за 900 грамів. Листкове тісто. Тісто витяжне філа заморожене. 32 гривні 30 копійок. Ось тісто філа, так? Тісто філо витяжне, заморожене для випічки. Так, друзі, що в нас є ще цікавого на акції? Ось дивіться, майже розібрали сирок глазурований. Ось такий злагода, 23% жирності з ароматом ванілі. 9 гривень 20 копійок, 36 грамів. Чудо, чудо, ось такий сирок персиковий. Ну, такий десерт. 32 гривні 90 копійок за 200 грамів. Так, друзі, ще я бачу ось для діточок молочний коктейль шоколад 19,90.
Ось такий молочний коктейль. Так, що я тут ще бачу? Дольче. Дольче, ось такий сирок з курагою. У нас 20% жирності, 50 гривень 90 копійок. Так, дивіться, камбуча, яблуко та груша. Хто купував таку камбучу, напишіть в коментарях, чи варто купувати. Напій бродіння, якийсь чайний гриб, 41,90. Ну, це теж якась комбуча. До речі, я комбучу ще не коштував. Так, чуть не пропустив. Молоко пряжене у нас 17,70. Дуже класна штука. 450 грамів. Рекомендую. Я таке коштую, мені дуже подобається. Ну, може, вам і не подобається, напишіть, як вам. Кефір. Кефір, так, 1% жиру, 840 грамів, коштує 34,40. Молоко, ось така американська пляшка, 2,5 жирності. Тут у нас пишуть 2 кілограми. Цікаво. Так, 78,90. Сметана. Сметана Президент, 10% жиру, 26,60, 300 грамів. Так, у нас тут є отака сметана, своя лінія, 200 грамів, 15% жиру, 17,90. Так, що я вам тут ще не показав? Молоко. Молоко ультрапастеризоване, як в народі кажуть, довгоіграюче, 2,5 жиру, ціна 33,70. До речі, поки я йшов в АТБшку, замітив таку ситуацію, що в нас, ну, може в когось не так, але в нас у дворі мусорні баки переповнені. Сметана просто наша, 15%, 36,90. Молокія сметана, 20% жиру, 50,70. Так от, до чого я? Що за що ми платимо, друзі? Ми платимо кожен раз за те, що нас вивозять сміття. А виходить, не вивозять. То за що ми платимо, друзі? Моцарела. Моцарела ось така 40,90. Я думав тільки біля нашого дому. Коли я пройшов далі, те ж саме. Сміттєбаки переповнені. 65,90. То куди я маю викидувати ось сміття? Ось я з'їв оцей сирок. І куди я маю викидувати оцей пакунок? 150 грамів. А за вивоз сміття ми платимо. Отак, друзі. Так, 65,90 сир напівтвердий, гауда без лактози. 150 грамів. Так, сир гауда 65,90 пластини. Маасдам 65,90.
Так, друзі, тут я більше нічого не бачу на акціях. Ми йдемо далі. Ми йдемо до шпротів, друзі. Купуйте шпроти, тому що вони на акції в АТБ 51,60, 160 грамів. До речі, дуже багато акцій зараз цього тижня в АТБшці. Чорноморська в томатному соусі кілька 30 гривень 90 копійок. До речі, 21% знижка. Друзі, купуйте. <clears throat> Так, крабові палички "Водний світ" 69,90. Так, де цей наш "Водний світ"? Тут у нас 250 грамів. 250 грамів "Водний світ" ось. О. Так, друзі. Йдемо далі. Крабові палички "Своя лінія" 36,90 за 240 грамів. 240 грамів у нас "Своя лінія". Так, друзі, 240 грамів. Де це вони? Тут у нас 240 грамів. Ось ці палички зараз на акції. Так, друзі, йдемо далі. Креветки. Креветки "Розумний вибір" 163,80. Ось ці креветки. Так. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд. До речі, дуже хороша фірма. Зараз 16% знижка. 60 гривень 50 копійок. Так, це в нас новинка. Дивіться, новинка в АТБ. Лящ. Лящ від фірми Море, обсмажений в томатному соусі. Так що, друзі, треба коштувати, тому що зроблено в Україні. До речі, якщо ви купуєте з оцією емблемкою "зроблено в Україні", то вам ще повертається кешбек. Так що, друзі, купуєте за 52,50 і вам ще повернеться. Так, карась. Карась в томатному соусі 41,40, 250 грамів. Тунець. Тунець до салату, подрібнений вже в власному соку 38,90. Так, друзі, що у нас ще на акції? Котлети рибні. 400 грамів у нас в упаковці 77,40. Так, друзі, дивіться. Хто полюбляє ось такий сир Гран Баверзе, блакитний з пліснявою, зараз 66,90. Ось такий блакитний з пліснявою 57,20.
Так, ось такий президент. Камамбер. До речі, він дуже класно плавиться. Ми його купували і на каналі В гостях у Танюшки. Це кулінарний канал моєї мами. Тому, кому цікаво, хто любить готувати, переходьте на канал В гостях у Танюшки і готуйте дуже цікаві та смачні рецепти. Підписуйтесь, кому цікаво. Так, а в нас зараз оцей камамбер на акції 79,30. Жирність 60%. Так, друзі, ось, до речі, в школу. В школу тостові отакі сирки. Я пам'ятаю, коли ходив в школу, я таке брав на обід. Ну, тоді, звичайно, вони коштували дешевше, але зараз також на акції 48,90. Ось такий тостовий сир на бутерброди. Так, крем. Це як ото Філадельфія, ну щось таке похоже, але трошки дешевше. 50,90 за 173 грами. Ось такий класичний. І також є з додаванням трав. Фірма Deluxe 50 гривень 90 копійок. Так, друзі, у нас є закуска. Закуска від фірми Пікнік. Також зроблено в Україні. Тому купуйте з цією позначкою та отримуйте кешбек. Це, ну, не реклама, це таке у нас зараз запрацювало. Так, з баварськими ковбасками 20 гривень 40 копійок за 100 грамів. Хумус. Хумус, ну, це так, на любителя, з вяленими томатами та базиліком. До речі, з цим хумусом ми робили піцу на каналі В гостях у Танюшки. Так що переходьте, дивіться, ну, в принципі, прикольно вийшло. 43,90. Така незвичайна була піца. Так, сир плавлений Молендам 17,80, 70 грамів. Ось такий сир. Так, друзі, що ми ще з вами, може, пропустили? Так. А ми з вами прийшли до ось такої заморозки. Тут у нас люля-кебаб. Люля-кебаб зараз 83,60 за 500 грамів. От, фірма Глобіно. Ну, до речі, ми часто щось купуємо з цієї фірми. Так, стейк охолоджений Глобіно зі свинячої корейки в вишневому маринаді 25,48. Так, ось такий стейк. 25,48. Це ціна, ну, за 100 грамів. Так, друзі, а на каналі В гостях у Танюшки ми готували дуже смачне м'ясо з вишневим джемом. Тому переходьте та дивіться.
Ковбаски для гриля, глобіно, часникові 80 гривень 50 копійок за 500 грамів. Ось такі ковбаски для грилю. Так, що у нас грудка? Грудка курчат бройлерів охолоджена 12,08. Ціна за 100 грамів. А тут у нас 482 грами. Ну, грами різні. Тут буде трохи більше, тут 970 грамів, тому вибирайте, кому що зручніше. Так, набір для супу знатна курка 5,40. Ціна за 100 грамів. Ось така знатна курка. Тут можна приготувати дуже смачний суп. Так, ковбаски брауншвейська. Ось така нарізочка 47,90. Так, друзі, ковбаска від Добро Сервелат 33,10. Ну і, звичайно, хамон. Хамон дуже смачна штука. Полюбляємо таку штуку з часів, коли приїхали з Іспанії. До речі, в Іспанії ми хамон дуже мало їли. 69,50. До речі, можете подивитися в мене на каналі відео там з Іспанії. Ну, був огляд магазину, тому можете порівняти наші ціни і ціни в Іспанії. Так, 69,50, хамон серрано нарізаний, 80 грамів. Так, ось така любительська ковбаска від Добро 29,75. Ціна у нас за 100 грамів. Так, друзі, що у нас тут ще на акції? Так, буженина традиційна. Ось така традиційна 27,80 за 100 грамів. Так, грудинка, грудинка особлива 36,97. Ціна за 100 грамів. Ось така грудинка. Так, виріб фаршевий, хлібець селянський. Це щось такого типу паштету чи щось таке. Зараз 9,90 ціна за 100 грамів. Так, а ми з вами йдемо далі. Так, корми для котів 23,40. Паштет з куркою Гурмеа Голд. Так, корм своя лінія 24,40.
Так, ось такий корм. Так, ось такий корм ми беремо зараз нашій кішці Даші. З лососем 800 грамів. У нас на акції 203 гривні. Так, Оптіміл сухий також для котів 235,60. Так, це в нас все для котів. Новинка, корм сухий 160,30. Це в нас 1,5 кілограми. Так, це в нас для котів, а для собак я не бачу. Ось такий кітікет 12,90, але я не рекомендую його купувати, краще щось із дорогих кормів, тому що ви можете спортити собі, ну, вашій кішці травневу систему. Так, а ми з вами переходимо на акції. Ось желатин. Желатин у нас 14,20. Так, агар-агар 14,50. Приправа універсальна овочева 14,20, 80 грамів. Так, напій Кока-Кола без цукру 38,60. Тут у нас 2 літри. Вже майже розібрали. Так, що в нас ще є на акції, які напої? Дивіться, ось таке якесь таке помаранчеве. Ну, це своя лінія. Напій 34,92 літри. Ну, не знаю я насчет такого. Краще брати щось таке привичніше. Цукор 31,50 за 1 кілограм. Так, новинка. Молоко згущене. Ну, таке одноразове. 6,10. Так. Продукт згущений 30,60, 300 грамів. Так. Лимонна кислота 3 гривні 90 копійок. Борошно 21,70 хуторок за 1 кілограм. Цукор ванільний 1 гривня 50 копійок 10 грамів. Кокосова стружка 11,20. Дріжджі Саф Момент, вигідна упаковка. Тут опа і дві штуки. 14,90.
Так, булгур. Булгур 38,90. Крупа пшенична 19,50. Крупа гречана 24,90. Так, друзі, кукуруза. Кукуруза 41,80 делюкс за 340 грамів. Кукуруза своя лінія 33,80 за 340 грамів. Так, ну що, друзі, я напевно буду завершувати це відео. Всім гарного вечора. Підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі в наступних відео.